З нуль першого нуль восьмого шістнадцятого року вступив в дію закон тринадцять вісімдесят дев'ять, який значно зменшує ставки акцизного податку щодо транспортних засобів, які возяться фізичними особами для власного користування. В Закарпатській митниці з першого нуль восьмого оформлено вісімдесят чотири транспортних засобів саме під знижену ставку акцизного податку. Необхідно, щоб транспортний засіб був вироблений не пізніше першого січня дві тисячі десятого року, відповідав вимогам екологічним Євро п'ять та був країною походження не з Російської Федерації.
У нас на Закарпатті є багато автомобілів з іноземною реєстрацією і, мабуть, максимум п'ять-сім відсотків з них будуть автомобілі, які підпадають саме під цей законопроект. Самому досить важко зібрати, тому що пересічна людина не знає, де, наприклад, брати сертифікат відповідності стандарту Євро п'ять, де взяти сертифікат оригінальності автомобіля. На допомогу людям приходять митні брокери, котрі в курсі, котрі за певну плату укладають з людиною договір. На душу населення є можливість за цим законом придбати один автомобіль один раз у рік. Без права його продажу, там, дарування навіть і так далі.
У разі продажу них необхідно буде доплатити різницю між старими ставками акцизного податку та новими. До дії закону ставка акцизного збору була на автомобілі об'ємом двигуна один один і п'ять літра, десь один і сім євро за кубічний сантиметр, то на даний момент це шість центів за кубічний сантиметр.
Від початку подачі документів до митного оформлення до завершення по митному кодексу чотири години. В даний момент на розмитненні знаходиться транспортний засіб «Шкода Октавія», найбільш популярна у наших мешканців області. Орієнтовна вартість такого транспортного засобу близько п'яти тисяч євро. Зараз з початку дії з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року нового закону про розмитнення за такий транспортний засіб треба сплатити приблизно шістдесят шість тисяч гривень. До початку дії цього закону сума розмитнення складала сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тобто різниця в дев'яносто дві тисячі гривень – це близько в два і чотири рази зменшення по митній вартості.
Ви розумієте, зменшення акцизу втричі не означає зменшення мита втричі. Дешевші стали ці автомобілі, які підпадають на тридцять відсотків. Це в середньому. Іноді можна і на сорок відсотків, це якщо зовсім малолітражки. Небагато людей може собі дозволити купляти автомобілі дві тисячі десятого року.
Тому що вони не дешеві. А якщо дешеві, то це будуть або після Д Т П, або щось там, ну, скажімо так, з якимись несправностями. Тому це не дуже соціальний закон, але він потрібен як старт.